Доброго ранку! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати виконувати дії над іменованими числами. тридцять перше січня. Класна робота. Каліграфічна хвилинка. Пропишіть число тисяча чотириста сорок сім. Подумайте, що ви можете розказати про це число. Зупиніть відео, виконайте завдання. Працюємо усно. десять дециметрів відняти чотири сантиметри. Перетворюємо дециметри в сантиметри. Це буде сто сантиметрів відняти чотири сантиметри. Правильно, буде дев'яносто шість. десять тонн відняти два центнери. Перетворюємо тони в центнери. сто центнерів відняти два центнери. дев'яносто вісім центнерів. Молодці. два кілограми відняти триста грам. Кілограм має тисячу грам, значить це в нас дві тисячі грам відняти триста грам. Буде тисяча сімсот грам. І останній. один метр відняти тридцять сім сантиметрів. один метр – це сто сантиметрів. Віднімемо тридцять сім сантиметрів, буде, молодці, шістдесят три сантиметри. Усні обчислення в нас закінчилися. Переходимо до опрацювання нового матеріалу. Працюємо сьогодні на сторінці двадцять двадцять один. Виконаємо практичні вправи. Записуємо до свого зошита номер сто. І обчислюємо ці приклади у стовпчик. Записуємо. двадцять вісім тонн триста сорок вісім кілограм відняти п'ятнадцять тонн шістдесят п'ять кілограм. Віднімаємо кілограми. вісім відняти п'ять буде три. чотири відняти шість не віднімається, ми позичаємо у сотні один десяток. чотирнадцять відняти шість буде вісім, і тут залишається дві сотні. двісті вісімдесят три кілограми. Віднімаємо тони. двадцять вісім відняти вісімнадцять, п'ятнадцять буде, правильно, тринадцять тонн. Записуємо наступний. дванадцять центнерів сім кілограм відняти шість центнерів п'ятдесят вісім кілограм. Те ж саме виконуємо обчислення. сім відняти вісім Не віднімається, ми позичаємо один десяток, але десятків немає, тому ми позичаємо цілий центнер, тобто позичаємо сотню. І в нас тут не сім, а сімнадцять. сімнадцять відняти вісім буде дев'ять кілограм. І дев'ять відняти п'ять буде чотири. сорок дев'ять кілограм. Віднімаємо центнери. Не забуваємо, що ми тут один центнер позичили, залишалось, залишилося одинадцять. одинадцять відняти шість буде п'ять центнерів. Наступні два приклади обчисліть самостійно. Поставте відео на паузу і виконайте обчислення. Перевіримо. Ми отримали у третьому прикладі сім кілограмів шістсот п'ятдесят грам, а в четвертому сорок сім кілограм, пробачте, а в четвертому сорок сім кілометрів сто сорок п'ять метрів. Розв'яжемо задачу усно. Номер сто один. Гальмівний шлях автомобіля сорок два метри шістдесят сантиметрів, а в іншого тридцять вісім метрів вісімдесят п'ять сантиметрів. Наскільки гальмівний шлях другого автомобіля менший? Як нам порівняти ці два гальмівні шляхи? Правильно, ми виконуємо дію віднімання. Допоможіть мені. сорок два метри шістдесят сантиметрів відняти тридцять вісім метрів вісімдесят п'ять сантиметрів. Ми отримали три метри сімдесят п'ять сантиметрів. Правильно, молодці. Відповідь. На три метри сімдесят п'ять сантиметрів гальмівний шлях другого автомобіля менший. Записуємо наступний номер задачі сто три. Послухайте умову задачі. Потяг дев'ятсот кілометрів пройшов за дванадцять годин з однією швидкістю. За скільки годин він проїде цю саму відстань, якщо зменшить швидкість на п'ятнадцять кілометрів за годину? Спочатку ми з вами повинні знати, що з якою швидкістю їхав потяг спочатку. Записуємо. Перша дія. Для того, щоб знайти швидкість, треба дев'ятсот розділити на дванадцять. Правильно записуємо. дев'ятсот поділили на дванадцять. Перше неповне ділене дев'яносто. дев'яносто поділили на дванадцять, в частку поставили, правильно, сім. сім помножити на дванадцять буде вісімдесят чотири. Поділилось вісімдесят чотири. Остача шість десятків. Зносимо нуль.
шістдесят поділити на дванадцять, в частку ставимо, молодці, п'ять. п'ять на десять – п'ятдесят і п'ять на два – десять. Разом шістдесят. Поділилося шістдесят. Отже, все число поділилося. сімдесят п'ять кілометрів за годину спочатку була швидкість потяга. Потім його швидкість зменшилася на п'ятнадцять кілометрів за годину. Отже, другу дію ми виконуємо дію правильно віднімання. сімдесят п'ять відняти п'ятнадцять буде шістдесят кілометрів за годину нова швидкість потяга. Щоб знайти, скільки годин він буде їхати цю саму відстань із меншою швидкістю, ми знову виконуємо дію ділення. Третя дія. дев'ятсот поділити на шістдесят. Знову перше неповне ділене дев'яносто ділимо на шістдесят. В частку ставимо один. Перевіряємо, один помножити на шістдесят буде шістдесят. Поділилося число шістдесят. В остачі залишилося тридцять. Частку зносимо нуль одиниць. триста поділити на шістдесят, ми знаємо, що це буде п'ять. Молодці. Записали. Перевірили. п'ять помножити на шістдесят, число триста. Відняли. Отже, п'ятнадцять чого? Годин. Записуємо відповідь. Наступна задача сто п'ять. Записали. Периметр трикутника А Б С дорівнює сто двадцять один сантиметр три міліметри. Сума довжин А Б і Б С дорівнює сімдесят два сантиметри сім міліметрів. А сторін А Б С і А С вісімдесят п'ять сантиметрів п'ять міліметрів. Знайдіть довжину кожної сторони трикутника. Це задача на знаходження третього доданка. Розглянемо короткий запис. Периметр трикутника А Б С дорівнює сто двадцять один сантиметр три міліметри. Це сума трьох сторін периметра. Причому нам відомо, що сторона А Б і Б С разом сімдесят два сантиметри сім міліметрів, а сума сторін Б С і А С вісімдесят п'ять сантиметрів п'ять міліметрів.
Давайте знайдемо довжину кожної сторони. Розв'язуємо. Ми від суми трьох доданків віднімемо суму двох доданків. Тобто, щоб знайти сторону А Б, нам треба від суми сто двадцять один сантиметр три міліметри відняти суму Б, сторін Б, С і А С. Тобто вісімдесят п'ять сантиметрів п'ять міліметрів. Записуємо. Виконуємо віднімання. Починаємо віднімати міліметри. три міліметри відняти п'ять міліметрів. Не віднімається. Ми позичаємо один сантиметр. тринадцять міліметрів відняти п'ять міліметрів буде, молодці, вісім міліметрів. Віднімаємо сантиметри. нуль відняти п'ять не віднімається. Позичаємо десяток. десять відняти п'ять буде п'ять сантиметрів. Тут у нас далі залишилося не дванадцять десятків, а одинадцять. одинадцять відняти вісім буде три. Отже, довжина відрізка А Б тридцять п'ять сантиметрів вісім міліметрів. Сума сторін А Б і Б С дорівнює сімдесят два сантиметри сім міліметрів. Ми вже знаємо довжину сторони А Б. Знайдемо, чому дорівнює сторона Б С. Записуємо сімдесят два сантиметри сім міліметрів, відняти тридцять п'ять сантиметрів вісім міліметрів. Виконуємо віднімання. сім відняти вісім не віднімається. Ми позичаємо один сантиметр. сімнадцять міліметрів відняти вісім міліметрів дорівнює, молодці, дев'ять міліметрів. Тут у нас не один сан-, не два сантиметри залишилось, а один. Тобто один відняти п'ять не віднімається, позичаємо. одинадцять відняти п'ять, правильно, шість сантиметрів. Віднімаємо десятки. шість відняти три буде три. тридцять шість сантиметрів дев'ять міліметрів довжина відрізка Б С. Тепер давайте знайдемо відрізок А С. Записуємо. Третя дія. сто двадцять один сантиметр три міліметри відняти сімдесят два сантиметри сім міліметрів. Виконуємо обчислення. Знову в нас ми не можемо відняти міліметри, тому що три, сім не віднімається. Позичаємо. тринадцять відняти сім дорівнює шість міліметрів, записуємо. Віднімаємо сантиметри.
Дивимося, у нас уже тут не один, а нуль сантиметрів. Позичаємо десяток. десять відняти два – вісім сантиметрів. Дивимося на десятки. Не дванадцять десятків, а одинадцять. одинадцять відняти сім буде чотири. Отже, відрізок дорівнює сорок вісім сантиметрів шість міліметрів. Ми знайшли довжину всіх трьох відрізків, всі три дії пояснили, тому відповідь буде коротка. У відповіді ми запишемо три числа. тридцять п'ять сантиметрів вісім міліметрів, тридцять шість сантиметрів дев'ять міліметрів і сорок вісім сантиметрів шість міліметрів. Зупиняйте відео і закінчуйте роботу. Записуємо домашнє завдання. Сторінка двадцять один, номер сто сім та сто вісім.